Притча Силуана Афонського. Літав орел у висоті, насолоджувався красою світу і думав: я пролітаю великі простори і бачу долини і гори, моря, ріки, луги, ліси. Бачу безліч звірів і птахів, бачу міста і селища, і як живуть люди. А ось сільський півень нічого не знає, окрім свого двору, де бачить усього лише кілька людей і худобу. Злітаю до нього і розповім йому про життя світу. Прилетів орел, сів на дах сільського будинку і бачить, як хоробро і весело гуляє півень серед своїх курей. І подумав: значить, він задоволений своєю долею. Але все ж розповім йому про те, що знаю я. І став орел розказувати півневі про красу і багатство світу. Півень спочатку уважно слухав, але нічого не розумів. Орел, бачачи, що півень нічого не розуміє, засмутився, і стало йому важко говорити з півнем. А півень, не розуміючи, що каже орел, занудьгував, і стало йому важко слухати орла. Але кожен з них залишався задоволений своєю долею. Так буває, коли вчена людина говорить з неписьменною, але ще більш коли духовний говорить з недуховним. Духовний подібний до орла, а недуховний до півня. Розум духовного день і ніч повчається в законі Господньому і молитвою сходить до Бога, а розум недуховного прив'язаний до землі чи зайнятий помислами. Душа духовного тішиться світом, а душа недуховного залишається порожньою і розсіяною. Духовний, як орел, літає у висоті і душею відчуває Бога, і бачить увесь світ, хоча і молиться в темряві ночі, а недуховний тішиться чи марнославством, чи багатством, чи шукає тілесних насолод. І коли духовний зустрічається з недуховним, то обом їм нудно і важко спілкуватися. Душевна людина не приймає того, що від Духа Божого, бо вона вважає це безумством і не може зрозуміти, тому що про це треба судити духовно. Духовний же судить про все, а про нього ніхто не може судити. Перше послання до Коринтян два, чотирнадцять, п'ятнадцять.